Їх важко назвати інвалідами або людьми з особливими потребами, швидше професійними спортсменами із олімпійською витривалістю та бойовим духом, для яких навіть проливна злива не привід сходити з дистанції.
Мы ж в этой же команде ж не первый год. Так что мы тут и на речке ж все время ж в дартс играем, в шашки, в шахматы, прыжки. Так что считаю, спорт – это здоровье наше. Так что все нормально.
Ми з чоловіком завжди беремо участь у змаганнях і фестивалях, ми завжди активні.
Про приховані можливості людей з особливими потребами добре знають у команді Полтавської міської організації «Молоді регіони». Знають і чого їм не вистачає – уваги та підтримки.
Є молодь, яка є бажання допомогти, є бажання бути активними в житті, є просто допомагати людям. Ми чому ми допомогли? Ми просто були поряд, ми просто це систематична робота, яка нам допом... якою ми допомагаємо людям. Ми тут, ми подаємо воду, ми просто допомагаємо своїм, своєю увагою їм.
Тож вже традиційні змагання стали черговим приводом просто поспілкуватися та приємно провести час.
Дуже сподобалось, нас так радушно зустріли і ми з задоволенням приймаємо участь у змаганнях.
Все понравилось, организаторы у нас хорошие, стараются для нас, ну все, все хорошо. Спасибо им.
Цього разу це був годинний біг навколо стадіону. До речі, найбільша кількість здоланих кіл – по тисяча двісті метрів кожний – двадцять шість. Яке змагання або тематична зустріч буде наступного разу, невідомо. Але вона точно буде, запевняють молоді регіони, і вже найближчим часом.
Найчастіше до нас дзвонять і кажуть: допоможіть. І ми прийшли, ми допомогли. І це не пов'язано з тим, що у нас якийсь план, от, агітація. Ні, це нема. Дзвонять, допоможіть. Ми прийшли, допомогли. Що буде завтра, я вам скажу так. Позвонять, ми прийдемо. Ми позвонимо, скажемо, ми хочемо допомогти, ми це зробимо.